На зв'язку Дніпро Оперативний цими вихідними місто потерпало від ворожих обстрілів. Саме так зараз виглядає один з постраждалих будинків, одна з багатоповерхівок. Тут і досі працюють комунальники, комунальні служби. Вони допомагають містянам оговтуватися, продовжують надавати допомогу, також продовжують ремонтувати вікна, двері. Ось так зараз виглядає штаб. Люди продовжують подавати, заповнювати документи. Ось тут зараз працюють комунальні служби. І, власне, ось так виглядає один з постраждалих дворів.
Дуже важко це все бачити, пережити. Дуже важко. Хатка моя постраждала, там нема вікон, заклинені були двері, але я зуміла сама вийти. Відкрутила замки у стресі в такому, вибила їх ногами. Ну, живі. Постраждали є, але не в моєму під'їзді. Ну, це було у 6 ранку. О 6 ранку і дуже горіло, палало там, там все чорне. І чоловік цей дуже кричав. Ну, приїхали і рятувальники, і пожежники, все, все було, організували гарну допомогу. Зараз от роблять строї, як вони, хто вони, ну, майстри якісь, по якій частині не знаю, і обкладають збиті вікна і все таке. Отак.